На Криворізькому факультеті Дніпропетровського університету внутрішніх справ спростували чутки про можливу реорганізацію або закриття закладу. У вузі відзначають, жодних нормативних документів про припинення діяльності факультету наразі немає. Тож навчальний процес триває за штатним розкладом. На сьогодні юридичний фах та знання поліцейської справи тут отримують 76 курсантів і 250 студентів денної та заочної форм навчання.
Курсанти і студенти першого курсу з понеділка приступають до навчання в другому семестрі. Курсанти проживають тут, перебувають на повному державному забезпеченні, поставлені на котлове забезпечення. От через 2 тижні приступають до навчання курсанти другого курсу Криворізького факультету. Після того, як будуть якісь накази, нормативні документи, ми, звичайно, будемо їх виконувати, от, і будемо вирішувати ті проблеми, які будуть поставати у зв'язку з цими наказами в той час, коли вони надійдуть.